Ерготерапія – це відновлення втрачених навичок, які необхідні для повсякденного життя. У спеціально обладнаних кабінетах пацієнтів навчають заново виконувати прості дії – тримати ложку, наливати собі воду або навіть вмикати світло. Це необхідно, щоб знову стати незалежними у буденних справах після пережитих травм або хвороб, наприклад, контузії, інфаркту та інсульту.
Ця ерготерапевтична кухня для того, щоб пацієнт, які, яким відновлюють от на тих е, тренажерах рухи в руці, в пальцях, кісті, могли саме підійти, відкрити холодильник та закрити, включити кран. Це для нас легко, а для них це велика проблема. Взяти е, чайник, налити воду в чашку. Е, дуже трудно вчитися, бо розливається вода і тремори, ну, дрижання рук. І спеціальна посуда. Це не п'юча посуда, можуть, е, можуть вони, так сказати, впасти, і нічого з неї не буде, осколків не буде.
В реабілітаційних відділеннях Харкова ерготерапевтичні кімнати оснащені всім необхідним для відновлення пацієнтів. Крім того, є санвузли, в яких вчаться самообслуговуванню. Також у кімнатах розташовані спеціальні тренажери для розробки рухів суглобів.
Ми е, знаходимося в кімнаті для ерготерапії. Тут буде проходити розробка кінцівок, е, там кісті, руки під нагрузкою. Оце от е, прилад, виходить, міняється е, вага різна, переставляється і одягається, пристягується любий із цих і займається, ну, тобі ж розробки руки, наприклад, оце йде, там поставили, пацієнт тягне. Якщо там поранений, то кість, допустим, там розробляє і так далі. А також ми е, залишили, тут є туалет і е, умивальник для того, щоб пацієнт міг е, навчатися е, бритися, наприклад, там, і ходити в туалет, як вдома в себе.
Для допомоги з відновленням мовних навичок з пацієнтами працюють логопеди.
Це сідає пацієнт, і йому вчать спеціаліст-логопед, як що робити з вустами, як артикулювати мову, і він повинен за собою, так сказати, дивитися в зеркало. І у нас дуже багато останнім часом нейропатії лицевого нерва, коли внаслідок патології, там, акубаротравма або ще якась травма, мають проблеми, перекошується обличчя і треба відновлювати масажем м'язів, відновлювати функцію. Отут о, якраз їх вчать. Реабілітаційний бокс для відновлення рухів у пальцях кисті. Дуже тонкі рухи. Він повинен вміти включати, виключати, так?
Е, Повинен шарики перекладувати, Е, набирати, ну, тепер вже немає дисків телефону, пальцем повинен. Все це дуже, е, дуже складно для них, які починають нове життя після такого, допустимо, інсульту. Чоловік е, жив повноцінним життям, раз і після цієї катастрофи, його треба психоемоціонально підготувати і фізично підготувати.
Реабілітаційні відділення кластерних лікарень Харкова, які і оснащені кабінетами ерготерапії, наразі функціонують у тестовому режимі. Вже зараз вони приймають пацієнтів, які потребують допомоги після травм або хвороб. Скоро лікарні підпишуть договори з Національною службою здоров'я України. А це означає, що для отримання реабілітаційної допомоги пацієнти зможуть звертатися за направленням від лікаря. Це важливий крок для забезпечення доступності високоякісної реабілітації для всіх, хто потребує відновлення.
На вимогу кластеризації та на вимогу МОЗа України ми повинні були зробити реабілітаційне відділення. За поточний рік, двадцять четвертий рік, ми знайшли більш-менш пристосоване приміщення саме під відділення реабілітації. Ми провели там ремонт, тому що вимоги до відділення реабілітації, вони трошечки відрізняються від загального фонду нашої лікарні. Ми розташували двадцять ліжок реабілітаційного призначення, ми зробили декілька залів реабілітаційного під реабілітаційне обладнання. На теперішній час ми почали тиждень тому працювати поки що в тестовому режимі, і ми вже отримали перших пацієнтів. Це люди, які перебували у нашої лікарні з різною ступеню тяжкості травмами, миновибуховими ранами. І на теперішній час вони продовжують поновлюватися то життя взагалі за рамками реабілітаційного відділення нашої лікарні.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.